Деякі автомобілі стали тісно асоціюватися з організованою злочинністю та гангстерами. Гангстер – це не будь-який злочинець, це член злочинного угрупування. І тут ми більше говоримо не про рядових дрібних гангстерів, а про машини верхівки мафії. Чорний Range Rover є яскравим глобальним прикладом таких авто, і саме з нього ми й почнемо. Незалежно від того, чи то мексиканські картелі, гангстери з Лос-Анджелеса чи європейські лиходії, чорний Range Rover є яскравим і загальним прикладом гангстерських автомобілів. Одним із найвідоміших конкретних прикладів є жорстоке вбивство 1995 року у Великій Британії, відоме як вбивство у Range Rover. Тоді на сільській дорозі у Range Rover першого покоління знайшли трьох членів банди «Есекські хлопці», розстріляними з дробовика. Range Rover отримав гангстерську асоціацію завдяки тому, що він був великим, комфортним, потужним і дорогим, що є рисами більшості автомобілів у цьому списку, і він легко їздив по бездоріжжю. Тому він особливо популярний серед картелів і британських банд, але його привабливість так само очевидно і для міських гангстерів. Lincoln Continental. Найвідомішим з автомобілів американських гангстерів є Lincoln Continental, особливо моделі від Mark III до Mark VI. Всі ці Lincoln Continental пред'являли багатство та стиль, маючи при цьому загрозливий вигляд. Частиною цього загрозливого вигляду може бути те, що в багажник можна помістити принаймні два тіла. Пол Кастеллано, глава злочинної родини Гамбіно, їздив на Continental. Джон Готті, який наказав вбити Кастеллано і став босом сім'ї Гамбіно, також володів одним з таких авто. Щоб отримати уявлення про те, наскільки бажаним був розкішний автомобіль на піку панування мафії над Нью-Йорком, Річард Куклінський, найманий вбивця мафії, розповів у своїй книзі про бажання володіти цим авто із раннього дитинства. Навіть найбільш сумнозвісні гангстери у Великій Британії, близнюки Крей, які контролювали більшу частину організованої злочинної діяльності у лондонському Іст-Енді у 50-х і 60-х роках, також придбали собі Continental. Якщо ви дивилися фільм «Легенда» про цих гангстерів, ви бачили там це авто.
У масовій культурі це одна з чудових гангстерських машин старої школи, вкорінилася в нашій свідомості завдяки таким фільмам, як «Хрещений батько» та «Гарні хлопці». Завдяки цьому Continental є одним із найбільш стереотипних автомобілів для мафії. Mercedes-Benz S-Class. Це автомобіль, на якому їздять ті, хто займає верхню посаду в японській якудза. Цікаво, що ці авто майже завжди мають дуже сильно тоновані вікна і лівостороннє кермо у країні, де діє правостороннє керування. Mercedes S-Class боси якудзи обирають з тієї ж причини, з якої він популярний скрізь серед заможніх людей. Він стильний, розкішний, потужний і надійний, і він призначений, щоб на ньому їздили з водієм. Незважаючи на те, що японський автопром також випускає розкішні надійні авто, боси якудзи все ж віддають перевагу Мерседесу зондеркласу. Один з босів якудзи у інтерв'ю сказав, що за якістю та надійністю з Мерседесом S-класу може зрівнятися хіба що Lexus LS. Обов'язкові тоновані вікна ці машини мають зовсім не для захисту від ультрафіолету у країні сонця, що сходить. Чорне скло забезпечує приватність та секретність. Лівостороннє кермо ці машини мають, бо це питання статусу, і не тільки в колах якудза. Це загальна річ японського суспільства. Авто з лівим кермом у Японії вважаються більш престижними, і навіть при продажу на вторинному ринку вони коштують дорожче, ніж такі ж аналоги з стандартним правим кермом. Відомо, що оябуни, тобто хрещені батьки японської мафії, старшого покоління також полюбляють Toyota Century, але це вже скоріше виключення, ніж норма для сучасних якудз. Взагалі, саме Мерседеси можна вважати найбільш гангстерським авто у світі взагалі. Їх обирають боси мафії різних країн, якщо не враховувати Америку. Навіть у європейських країнах з власним автопромом саме Мерседеси найбільш популярні серед організованої злочинності. Ті, кому зараз більше 40 років, можуть пам'ятати, що у культовому італійському кримінальному серіалі «Спрут» верхівка мафіозного клану їздила не на італійському авто, а саме на Mercedes Е-класу. Ford Model 18 V8. Коли ми згадуємо найбільш знакові гангстерські автомобілі минулих часів, обов'язково слід згадати Ford Model 18 V8. По суті, це була вісьмициліндрова версія Ford Model B. Американські гангстери його любили, оскільки це був потужний автомобіль для втечі. На відомих фотографіях з місця розстрілу поліцією Бонні та Клайда ми бачимо Ford Model 18 V8 32 року.
Але вони були просто злочинці, а не гангстери. Найвідомішим гангстером, який віддавав перевагу Model 18, був Джон Ділінджер, якому присвячений фільм «Джонні Ді». Він був гангстером під час Великої депресії, який привертав значну увагу засобів масової інформації. Відомо, що банда Ділінджера скоїла щонайменше 12 пограбувань банків протягом 2 років. У архівах Форд є два листа до Генрі Форда. Автором одного є Ділінджер, іншого – Клайд. І автори висловлюють своє захоплення автомобілями Форд. Проте авторство цих листів не доведено. Але ж який потужний маркетинговий хід. Будь-який класичний Ягуар. Коли справа доходить до класичних гангстерських автомобілів, британці обирають Ягуар. Астон Мартін – це автомобіль для джентльменів, а ось Ягуар – це для поганих хлопців. Ягуар Марк II був відомий тим, що його використовували для пограбувань банків на початку 60-х років. Виявилося, що витонченість, простір і темп – це чудовий слоган для реклами злочинцям. Однак, часто це були просто викрадені машини. Але справжні топові гангстери, як вище згадані брати Крей, їздили на Jaguar Mark 10. Mark 10 був розроблений з урахуванням потреб США, тому це був один із найширших автомобілів на ринку того часу. Він також комплектувався легендарним рядним шестициліндровим двигуном XK. Jaguar Mark 10 був одним з улюблених автомобілів близнюків Крей. Хоча у їх гаражі були також і досить ординарні Ford Zodiac, а для особливих випадків був Rolls-Royce Silver Cloud, Citroen Traction Avant. Цей авангардний та успішний автомобіль, окрім культового статусу, має й свою темну сторону. Саме цей автомобіль можна назвати знаковим автомобілем французьких гангстерів. Після Другої світової війни у Парижі та Марселі у 46-му році діяла так звана банда Сітроенів. В оригіналі вона називалася «Ганг де Траксьон Аван». Ця банда під керівництвом шаленого П'єро у своїх злочинах використовувала автомобілі Citroen Traction Avant, за що й отримала свою назву. Ці автомобілі завдяки маневреності та досить гарній динаміці дозволяли злочинцям ефективно тікати з місць злочинів. А це було дуже важливо, бо банда займалася пограбуванням банків, інкасаторів, ювелірних крамниць та багатих маєтків. BMW 7 серії. Автомобілі гангстерів з країн колишнього СРСР, як правило, різноманітні, але BMW 7 серії є одним з основних для тих, хто стоїть вище рядових бандитів.
Mercedes Гелендеваген часто асоціюють з східноєвропейськими угрупуваннями, але вони не особливо маневрені і ними здебільшого керують охоронці або рядові бойовики. BMW 7 серії має ті ж самі переваги потужності та керованості, що й серія 5, але й з більшим простором і розкішними зручностями, і вона підкреслює статус. Cadillac 341 Town Sedan Аль Капоне. Аль Капоне, або обличчя зі шрамом, є найвідомішим гангстером усіх часів. Він був торговцем антикваріатом, який став чиказьким контрабандистом під час сухого закону. Він став об'єктом нескінченних книжок і фільмів, а також володів автомобілями, які тішили його его. Найвідомішим з них є Cadillac 1928 року з двигуном V8, який він бронював 1400 кілограмами сталевого покриття. Пізніше на це авто поставили ще й куленепробивні вікна і пофарбували в зелений колір з чорними крилами, щоб воно виглядало як поліцейська машина того часу. Cadillac оснащений поліцейською сиреною, мигалкою і навіть поліцейським радіо, захованим у бардачку. Це один з найвідоміших гангстерських автомобілів, який у 2020 році виставлявся на продаж за $1 мільйон. Потім Аль Капоне пересів на Cadillac 452 Imperial Sedan з двигуном V16. І якщо попередній Cadillac був заточений під маневреність, втечу від погоні та маскування під поліцейське авто, то 16-циліндрова модель – це була справжня фортеця на колесах, яка могла б витримати тривалий обстріл. Ця машина мала можливість скидання олії у вихлопну трубу, що дозволяла створювати щільну димову завісу за автомобілем і невеликий люк у підлозі, через який здійснювалося скидання на дорогу спеціальних заточених шипів, що пробивали шини у автомобілів, що переслідували. Обидва Каділаки мали у вікнах бойниці для вогнепальної зброї. Cadillac Escalade. Він великий, він дорогий, він потужний і може їздити по бездоріжжю. Cadillac Escalade є зухвалим партнером Range Rover. Це яскравий автомобіль, який випромінює владу та гроші, і є хорошим вибором для гангстерів, які не хочуть залишатися непомітними. Це робить його популярним серед гангстерів у центрі міста, які хочуть, щоб їх бачили на вулицях або нагадують людям, хто тут головний, або просто вихваляються, що вони мають гроші та владу. Навіть якщо це просто старіша модель Escalade і вони контролюють лише один окремий район. Отже, на мою думку, найбільш популярним авто босів мафії є Mercedes, в першу чергу S-Class. А от найбільш гангстерську зовнішність має Lincoln Continental.